Вітаю, любі діти! Як приємно милуватися вами, коли ви веселі, життєрадісні, бадьорі. А це значить, що у вас гарний чудовий настрій. Він схожий на привабливу квітку. Але інколи вам буває так сумно, що немає бажання гратися, мало цікавлять розваги, хочеться побути на самоті. У вас настрій стає сумним, пригніченим, ніби зів'яла квітка. Діти, а що буває причиною поганого настрою? Це образа. Ви не можете залишитися байдужими до того, що вашу молодшу сестричку образили інші діти. Вас переповнює гнів, коли ви бачите, як хлопчик ламає гілку дерева. Ви засмучені від того, що загубили улюблену іграшку. Вам соромно за те, що не стримали обіцянку, дану мамі. Але, діти, пам'ятайте про те, що ваш настрій відбивається на поведінці, вчинках, діях, розмові, ставленні до оточуючих. Якщо настрій гарний, вам хочеться спілкуватися з друзями, допомагати іншим. І навпаки, з подавленим настроєм ви можете бути мовчазними, непривітними. Настрій, емоції, почуття людини відображаються на її обличчі і впливають на стан здоров'я. Такі емоції, як радість, насолода, задоволення, зміцнюють його. Людина почувається веселою, задоволеною. Інші – смуток, образа, сльози неприємні. Від них людина стає засмученою, невеселою, може погіршитись її здоров'я. Проте усі емоції потрібні людині, адже вони повідомляють нам різну інформацію. Наприклад, страх повідомляє про небезпеку, тобто він охороняє нас, допомагає врятувати життя за допомогою захисних механізмів, втечі. Діти, пригадуйте казку про трьох поросят, які теж відчували страх, коли за ними гнався вовк. А що відчував сам вовк? Звичайно, злість. Щастя, емоція радості повідомляє, що наші потреби задоволені. В казці «Солом'яний бичок» дідусь з бабусею зраділи, отримавши подарунки, і звірі теж, бо вийшли на волю.
Навіть гнів – емоція, яку більшість людей хотіли б прогнати від себе, також корисна для нас. Він спрямовує нас змінити свої наміри, дії, як от у казці «Коза Дереза», де розгніваний дідусь неодноразово змінював пастуха для кози, яка говорила йому неправду. Діти, а як можна підняти собі настрій, позбутися небажаних емоцій? Можна усміхнутися собі в дзеркало, спробувати розсміятися, згадати про що-небудь хороше, зробити добру справу іншому, пограти з друзями в гру. Любі діти, нехай у вас завжди буде гарний настрій. Будьте щасливі та усміхнені!